Я не знаю, чи ти бачив, чи чув. На каналі «Наш», я просто не буду брати цей відеофрагмент, може, ти його бачив, було включення, ніби дзвінок в студію несподіваний. Вчительки, твоєї вчительки, бо ти навчався в місті
Село Молога, Білгород-Дністровський район, Одеська область, в школі.
в школі. І, власне, вчителька, я не знаю, чи це правда, вона подзвонила і сказала, що ти був наркоман і хуліган, і ще з тих пір ясно було, яка в тебе стежка попереду. Я не знаю, чи ти знаєш про цей дзвінок, яка це могла бути вчителька, в мене питання, тому що досліджувати от ці, типу, працівників тої середньої школи, де ти навчався, ну, я перед собою такої мети не ставив.
Він з'явився, як він став героєм. Яким же він героєм? Негодяй, наркоман, убійця. Це ж безпреділ, ви розумієте? Якщо у нас будуть такі герої, отакі люди будуть, нам всім треба виїжджати з цієї України.
Ох, який жах. Я знаю, про що ти кажеш, я моніторив соцмережі після того, як вийшов. Ця жінка, так, вона колись була вчителькою в мене, здається, географії, якщо я не помиляюсь.
Угу. Mm.
Але, ти знаєш, я не хочу їй додавати якоїсь суб'єктності зараз сильно, тому що потім ці помийки знову почнуть істерити. Я відповім так. Мені нема що коментувати про слова людини, яка після початку війни їздить в Москву і фоткається на Червоній площі. І любить Росію.
Ну, ясно. Ні, я лише уточнюю, ти бачите, кажу, що це правдива вчителька, вчителька географії.
Все.
Окей, вона має на це право давати оцінку. В принципі, мені теж не давали там улесливі оцінки багато вчителів, особливо точних наук, тому що мене це абсолютно не цікавило. Менше з тим, гуманітарна частина вчителів, моя мама розквітала, коли вони, знаєш, коли вони в компліментах, значить, її всю, то прямо вона тонула в тих компліментах стосовно, от який у вас син, ну а ті, що там алгебра, геометрія, фізика, хімія, там я по повній програмі діставав.
Але ти знаєш, з іншого боку, дуже цікаво за цим спостерігати, тому що там же ж, крім цієї історії з вчителькою, там була ще інша історія. Там чорти Шарія приїздили в школу, де навчаються мої два менших брата, шукали їх там потім вони їздили, намагались односельчан запитувати, що ви думаєте про Стерненка, тощо, намагались там доколупатись до моїх батьків. І це дуже показово насправді, тому що...
І не лише ті, кого ти згадав. Я знаю точно вже з власних джерел, що кореспонденти цього згаданого каналу Мураєва,
Ага.
повна канал так називається, направду, та, але це скорочено просто виглядає як абревіатура «наш» з московіцького там діалекту фіно-угорської групи.
Так, підтверджую.
От, і вони, в принципі, Тероризували твою матір, я знаю точно, що вони приїжджали і там лізли з мікрофонами через паркани, через це,
Але добре, що є наша команда, зокрема Наталя Браславська, одеситка, яка вже в Білгород-Дністровському районі, наскільки я розумію, в селі, де жив Сергій Стерненко, де його добре знають, і вже, мабуть, поспілкувалася. Цікаво, чи зустріла ту вчительку, Наталя. Розповідай, будь ласка.
Ну і, власне, всі, хто погоджувався давати інтерв'ю, говорили, що є більше людей охочих сказати, що вони думають про свого односельця, але вони бояться.
з метою, з якої я не знаю, очевидно, дізнатися.
А я можу пояснити, от, власне, я до цього і вів. З якою метою? З метою просто обісрати. Тобто, от це, коли ти бачиш, що якісь пропагандисти займаються такою хернею, вибач за вислів, неважливо навіть по відношенню до кого, навіть якщо це по відношенню там до моїх опонентів чи навіть до ворогів, ну це добре їх характеризує насамперед. Тому що якщо ви, намагаючись обісрати людину, тиснете на її батьків, на менших братів, на цих дітей, лізете через паркан, оце колупаєтесь в брудній білизні, лізете своєю пикою в смітник, ну то ви тоді, значить, інформаційні бомжі в поганому сенсі цього слова, які просто хочуть, які самі харчуються інформаційним лайном і хочуть нагодувати цим інформаційним лайном своїх глядачів. Якщо комусь в кайф це дивитись, ну, будь ласка, копрофілія – це річ добровільна, але, як на мене, це дуже добре характеризує насамперед тих, хто цим займається. Тому що це просто, ну, це огидно. От і все.
<clears throat> Так, політично. Я дивлюсь, скільки я питання поставив, для того, щоб не повторюватися, у нас часу лишилося 15 хвилин. Та-та-та-та, та-та-та, там це згадав, так.
Але знаєш, от поки ти там дивишся, але, мабуть, я їх таки дістав.
Ну, так.
Раз вони там їздять, чорт зна куди, шукають дітей, знімати щось і так далі. Значить, вони бояться. Ну, навіть не мене там особисто, персонально, та? А вони бояться того, що люди, українці, готові виходити масово на протести і говорити, що ні, тут так не буде, тут не буде несправедливих судів. А всю цю русню це дуже сильно лякає, тому що русня і права людини, і демократія – це речі абсолютно несумісні. І вони проти цього дуже сильно теж борються. Тому що, ну, от є ж, можна ж просто порівняти, да, там, закрили помийки Медведчука, і що, і хтось вийшов на вулицю з тієї вати, яка була на помийки.
Ні, ніхто не вийшов, там публіка якраз перейшла, дивиться.
Отож.
Ну, правда, онлайн їх дивиться менше людей, ніж от зараз нашу з тобою розмову. От що цікаво. Навіть сумарно ці закриті помийки Медведчука, вони ж там через YouTube поки що мовлять. Сумарно всі ці от Гівноканали, їх дивляться менше. То саме і стосується каналу оцього згаданого Мураєвського, а Мураєв сам ще та вата і сепар.